Такого ви точно ще не куштували і не готували. Так, сьогодні готуємо дві страви на вогнищі. Це буде у нас дует риба і м'ясо. І так, друзі, у мене на столі всі інгредієнти, які нам знадобляться. Це всі овочі, також приправи, які ми будемо використовувати. Для приготування риби нам знадобляться овочі. Це картопля, морква, помідор, капуста, цибуля, перець, а також лимон. Друга страва — це шашлик. Шашлик буде незвичайний, з курки, з ковбасою та сиром. Незвичний шашлик, такого ви ще не готували. Нарізали ми наші овочі, виклали ми на пательню. Зараз подивіться, як воно все виходить. Викладаємо овочну подушку. Спочатку ми викладаємо картоплю, потім капусту, потім знову картоплю, томатний сік. Зверху риби кладемо вершкове масло, потім заливаємо томатним соком. Друзі, забув сказати, нам ще знадобиться сметана. Ми як додамо томатний сік, ми додамо ще й сметани. Згодом у процесі приготування обов'язково додамо трішки соняшникової олії. Друзі, дивіться, як виходить. Поставили пательню вже на багаття, вона в нас вже готується, кипить, бурлить. Посипемо зеленою цибулею і хай готується. Нарізали ми ковбасу та сир для нашої другої страви. Також ми нарізали куряче філе. Маринуємо філе паприкою і сумішами перцю. Також у нас було трішки антрикоту, ми його теж порізали, будемо жарити. Цей шашлик незвичний, так як в ньому буде ковбаса та сир. Ковбасу і сир ми вже нарізали, зараз я вам покажу, як його збирати. Ось так виходить, ось такі рулетики. Надіваємо їх на шампур і відправляємо на мангал. А тим часом подивимось на рибу. Дивіться, як смачно і гарно виходить. І так, друзі, приготували ми нашу страву. Зараз ми спробуємо нашу рибу на овочній подушці, на вогнищі. Я думаю, це взагалі бомба. За смаком вона дуже смачна вийшла. Всім раджу приготувати. Якщо ви приготуєте цей незвичний шашлик, він сподобається вашим друзям і близьким. Готуйте, не бійтесь, експериментуйте. Всім добра і миру, бувайте!